От і настала та мить, коли ми поговоримо про магію в юриспруденції. Магічне мислення притаманне усім нам, маю на увазі людям, незалежно від того, чи йдемо ми на роботу і чорний кіт перетинає нам дорогу. Чи, можливо, ми збираємось на іспит і 5 копійок підкладаємо собі в черевик. Чи, можливо, хтось спльовує через плече і так далі і тому подібне. Не буду тут вдаватися до різного роду таїнств. Перехреститись, коли щось трапилось таке у світі незрозуміле. Сьогодні ми поговоримо саме про магічне мислення в юриспруденції. Ну що ж, візьмемо пункт перший, який я умовно так назвав «Віра в магічну силу слів». Доволі часто певні люди, укладаючи договір і підписуючи його текст, вірять, що коли в ньому, в тексті договору, є певні слова, до прикладу, цей договір підписано у двох примірниках по кожному із сторін, то ця фраза робить договір більш праведним, більш юридично сильним. Але насправді, як ви розумієте, це не так. Крім того, є ще віра в те, що документ, підписаний мокрим підписом з проставленням печатки, також більш надійний. Але, як ви розумієте, в наш час можна підписувати документи і електронним підписом, а не лише тільки на папері кульковою ручкою. Можна знайти мільйон способів підписання договору. Навіть листами можна, обмінявшись електронними, укласти договір. Ну, а віра в те, що юридичну праведність договору надають печатки, як ви розумієте, це вже із минулого. Здається, із 2017 року закон передбачив, що печатки, принаймні в Україні, не мають обов'язкового значення на документах. В інших країнах, до речі, європейських, цього вже давним-давно не існує. Йдемо далі. Наступним блоком таких от питань, пов'язаних із магічним мисленням, є віра у формальні ритуали. Тобто деякі люди вважають, що, до прикладу, якщо є певна ритуалізація того, що відбувається у зовнішньому просторі, то це робить дійство законним. Ну, до прикладу, в судових процесах використовують звернення до суду «Ваша честь», тобто практичного навантаження. По великому рахунку ця фраза не має ніякого, одначе вона присутня і згадується як в процесуальних кодексах, так і коли ми приходимо в суд, ми чуємо її. Крім того, є ще ритуали, пов'язані з укладанням договорів. До прикладу, деякі люди до сих пір обмивають покупку, обмивають договір, обмивають укладення договору, підписання його. Деякі люди тиснуть руку один одному в знак того, що договір укладено або виконано, або щось передано за договором. Тобто це певні такі от ритуальні елементи укладання договорів. Сюди можна також і віднести ситуацію, пов'язану з тим, що деякі люди вірять, якщо в розписці про передачу грошей у борг будуть міститися підписи свідків, тобто якщо в присутності свідків передавати гроші, то це буде мати більшу юридичну вагу. Насправді це взагалі не так. Поїхали далі. Третій такий от аспект – це приписування сакральної сили певним місцям. Що я маю тут на увазі? Дехто вважає, що підписати ту ж саму розписку більш правильно в кабінеті нотаріуса, в кабінеті адвоката. А якщо цю саму розписку видати на лавочці в парку, виписати її, то вона не міститиме такої юридичної сили, як та, яка от в офіційній обстановці. Тобто певні такі от символічні місця для підписання угод присутні у свідомості людей. В ряді випадків, якщо ми стосуємось саме питання розгляду справи в судах, то люди переконані, що судова справа повинна розглядатися не в кабінеті судді, а в залі судового засідання. Тому що в кабінеті судді якість правосуддя не та. Ну і застосування архаїчних форм. Тобто є вже ряд законів, які давним-давно немає сенсу застосовувати, бо вони були або прийняті з радянських часів, або шаблони використовують ще з радянських часів. Вони взагалі не відповідають нинішньому стану речей, але використовуються. Архаїка така от.
Ну і збереження ритуальних аспектів у законодавстві. Це ж сюди клятви, до прикладу, тобто під присягою дають показання свідки, зокрема. Тобто сама оця от присяга, така от урочиста ритуальна процедура, вона ніякого значення не містить, але в деяких судах вона не формалізовано відбувається, а отак от урочисто. Ну і наприкінець архаїчність полягає ще й в тому, що адвокат чи юрист повинен виглядати саме в одязі, який репрезентує його професію, тобто краватка обов'язково, біла сорочка, піджак, жакет якийсь. Тобто, якщо адвокат одягнений офіційно, то це справжній адвокат. Якщо ж людина одягнена в шорти, в якісь там сандалі, ну то це не надає даній людині, навіть якщо в неї є свідоцтво на право заняття адвокатської діяльності, такої сили, такої міці в переконанні тому, що відбувається щось правильно. Спробуйте, якщо ви юрист, до речі, адвокат, прибути на певну слідчу дію в шортах, в майці і в якихось тапках в якості адвоката. І як вас зустрінуть слідчий та інші працівники там поліції. Я думаю, що зовсім інакше, ніж якби ви прибули на місце слідчих дій в краватці, в білій сорочці, з шкіряним реквізитом, чемоданом, портфелем, ручкою. Ось в такому світі ми живемо. Можливо, ці всі елементи, вони тільки створюють ілюзію праведності юридичної, ілюзію правової сили і легітимності. А можливо, це саме ті аспекти, які відрізняють нас від залізяк, від штучного чогось. Не кажу вже, що маю на меті інтелекту. Можливо, оце все робить нас людьми. А як вважаєте ви?